Привіт, я Ден, я озвучую містера Біста. Отже, виживання в глушині за 10 тисяч доларів на день. Це реальність. Дивіться, як наші герої борються за життя та мільйони доларів. І все це у новому захоплюючому відео. Готові? До речі, купуйте іграшки лабораторія містера Біста за посиланням у закріпленому коментарі. Ну що, лайк, підписка, дивись до кінця. Поїхали. Переклад та дубляж звук у куточку. Ми ніяк не пов'язані з офіційним каналом MrBeast. Ми робимо озвучення на правах сумлінного використання. Але пам'ятайте, Джиммі може нас забанити будь-якої миті. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал та вайбер, щоб завжди залишатись з нами. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Я щойно висадив двох незнайомців посеред лісу. Ці двоє хлопців ніколи не бачили один одного раніше.
Радий знайомству.
І за кожен день, що ви вдвох виживете в лісі, я буду давати вам по 10 тисяч доларів.
Сподіваюся, ти взяв з собою достатньо грошей, чувак.
Ей, прибирай камеру! Висуваємося! Сподіваюся, ви станете мультимільйонерами!
Він збідніє до того часу, як ми звідси виберемося.
Я Хейс.
Хейс, я Грейс!
Хейс?
Ха-ха!
Гаразд, ти будеш моїм найкращим другом на найближчі... скільки там днів?
З цього моменту вони будуть отримувати по 10 тисяч доларів щодня. Обмеження одне – потрібно вижити. У теорії це означає, що вони можуть виграти скільки завгодно грошей.
Чувак, якщо ми протримаємося рік, то ми будемо мультимільйонерами.
Ми намагаємося.
Намагаємося знайти місце для табору, розвести багаття і вижити вночі.
Думаю, нам варто зробити тут табір.
Залишок вечора вони збирали дрова і розбирали припаси.
У нас є запас їжі приблизно на 5 днів. Дві банки з водою.
Тут не начебто змінний одяг, пару теплих курток і оп, запальничка.
Подивимося, чи вдасться розпалити вогонь.
Отак.
О, краса!
Зробимо постіль із соснових голок. Буде не дуже зручно, але ми хоча б не замерзнемо вночі насмерть. Ми живі.
А вранці я прибув, щоб віддати їм їхні перші 10 тисяч доларів.
День другий.
Хлопці, як пройшла перша ніч?
Було холодно.
Минуло 24 години, але я не приніс вам 10. Ви нічого не запитаєте?
Ну, напевно, варто, так?
Окей, подивіться вгору.
О, боже мій.
Поїхали!
Кожні 24 години ми будемо скидати по 10 тисяч доларів з літака.
Портфелі з парашутом.
Ха, ловіть його, ловіть його! Обережніше!
Бро, ми так розбагатіємо до кінця цього відео.
А на додачу до цих грошей ось вам ракетниця. Обережніше! Якщо вистрілите в повітря, то випробування закінчиться для вас обох. І ви підете з тим, що виграли.
Скільки нам потрібно тут залишатись?
3,6 мільйона за рік. Це божевілля.
Добре, план розрахований на рік. Розділимо його на дві частини. Тобі це, мені це.
Так, тепер ми не можемо підвести один одного.
Але пізніше виявиться, що план не спрацює.
Мені шкода, але я викраду сигнальний пістолет. Я повинен вистрілити. І знову стану батьком.
Якщо ти вистрелиш, я боюся, що можу реально тебе вбити. Ну що, приятелю, готовий стати багатим?
Звичайно. Джиммі залишив п'ятиденний запас їжі, а зараз уже дев'ятий день. Це листя сарсапарелі. Гріс каже, що вони нібито як їстівні.
Фу.
До цього моменту стало ясно, що вони обидва були страшенно голодні. Але, на щастя, на 10-й день у мене був для них сюрприз. Вони офіційно вижили 10 днів! Ось ваш портфель.
Ага.
Але не йдіть. Ось де випробування стає цікавішим. Вертоліт у студію!
Ого, чувак, я нервую. Ага, чувак, о боже мій.
На честь 10-го дня у нас є пропозиція. Замовляй іграшки містера Біста в нашому магазині. Посилання шукай на сторінці цього каналу. Я помітив, що ви втомилися їсти листя, тому ось вам 10-денний запас їжі, спеції, брезент і все необхідне для риболовлі. І це все усього 50 тисяч доларів із суми виграшу. Хочеш в'яленої яловичини? Поки не їж її. Апетитні баби.
О, безумовно.
О, кава!
Ми дамо вам час, я повернуся через 10 хвилин.
Він не жартує, це абсолютно все, що нам потрібно для риболовлі. 50 тисяч.
50 тисяч.
Якщо вони не підуть на цю угоду, вони дурні. 10-денний запас означає, що вони зароблять 100 тисяч, а заплатити доведеться всього 50 тисяч.
Поговоримо з ними?
Ага.
Добре, Джиммі.
Якщо приймете рішення протягом наступної хвилини, я додам ще дві плитки Feastables.
Так.
Ми згодні.
Гаразд, у вас є ще 59 секунд, але гаразд. Ось, дякую за 50 штук.
Дякую, хлопці.
Дякую, хлопці.
Насолоджуйтесь їжею. А, так, на додачу ви також отримуєте ящик.
Дякую, Джиммі!
Дякую! На цю угоду ми були зобов'язані погодитися. Ця їжа на тиждень коштує як навчання моєї дитини в коледжі. Гей! У-у-у! Гей! Досі не можу повірити, коли гроші падають з неба.
Їжі зі скриньки вистачить на 10 днів, але якщо вони хочуть протриматися рік, їм доведеться шукати ще їжу в глушині.
Отже, план розрахований на рік. Хтось із вас, можливо, думає, чому вони ще не ловили рибу? Що ж, у болоті, що поруч, риби немає. Нам потрібна проточна вода, щоб рибалити.
О, скільки б ти протримався, якщо б за кожен день у глушині тобі давали 10 тисяч баксів? Пиши в коментарях. Без спальних мішків зимові ночі все ще були нещадними.
Ще одна холодна ніч, замерзлі пальці ніг, ступні, спальника немає.
Тому я зрозумів, що їм запропонувати. На 20-й день вони забралися так глибоко в ліс, що туди потрібно добиратися на човні.
Ти чуєш звук вдалині?
Що ти скажеш?
Це човен?
Через хвилинку, коли ми їх знайдемо, я запропоную їм дещо цікаве. Як справи, хлопці?
Гей, привіт!
Гей, Джиммі!
Два моменти. По-перше, літак на ТО, тому я доставлю все вручну. Ось ваші 10 штук. Тобто у підсумку їх у вас 140 тисяч. А по-друге, у нас є для вас пропозиція. Погляньте самі. Давайте підніміть кришку. Ось воно. Можете або дати мені 10 тисяч за цей червоний спальник, або 50 тисяч і отримаєте обидва спальні мішки.
Що? О, ні.
Можна подивитись?
Так, нам треба глянути.
Так, огляньте їх.
Секунду, зроблю ось що.
Це ті самі спальники, що ми використовували в Антарктиді. Вони дуже хороші. Ось прогноз погоди. Наступного тижня буде досить холодно. Так що рекомендую купити хоча б один.
Коли ми стартували, у нас не було нічого, а на вулиці було -6. Ми пристосувалися. У нас є лежак із соснової соломи. Ми справляємося з низькими температурами. Я б не відмовився від спальника, але 50 тисяч доларів.
Я притискаюся до Гріза ближче, ніж до дружини, тож я навіть не жартую.
Ви справді відмовитеся від них?
Ще одна холодна ніч, спальника немає, так. Так, я думаю, це остаточна відповідь. Вони нам не потрібні.
Так, я згоден.
Вау, жодного спальника? Гаразд, хлопці, закривайте! Звичайно, вони виживуть і без спальників, але це не вирішить їхньої проблеми з їжею. У перервах між дощовими днями вони звикли кип'ятити воду, покращувати притулок і намагатися ловити рибу, що, втім, не дуже то їм вдавалося.
У нас є кишки для наживки, ми їх закинемо і будемо сподіватися, що риба підніметься з дна струмка.
День ішов за днем, але риба не ловилася.
Давай перевіримо донку, чи немає на ній сома.
Як раптом вони зловили удачу за хвіст.
О, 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 ура, Гріз!
Або як ще назвати це диявольське створіння?
Що це? Його можна їсти? Перша риба. Це вугор. Я думаю приготувати його на грилі. Ми зробимо унагі по-американськи.
Це перше, що ми зловили за 27 днів. Що просто божевілля, ми раді улову, і страва буде просто смакота.
Не знаю, чи можна назвати це смачним, але враховуючи той факт, що вони не їли свіжої їжі майже 30 днів, навіть камінь здавався б їм смачним.
Це чудово.
Дуже смачно. Ха-ха, це правда неймовірно смачно.
Якщо і далі буде такий улов, то ми легко тут протримаємося, бро.
Так, чувак, 3,6 мільйона доларів.
На добраніч!
А на 28-й день вони вирішили зробити підвісне ліжка у своєму новому притулку.
Отже, дві триноги, раз, два, бічні планки, планки поперек, а зверху матраси з соснових голок, зшитий із парашутів.
І побачивши, що їхній новий притулок стає дедалі зручнішим, я почав турбуватися, що доведеться віддати їм мільйони доларів.
Мені шкода, вони не двоярусні.
Ах, це і справді облом.
Вони поставили на кін усе, розташувавши новий притулок поруч зі струмком. Але, можливо, це була велика помилка, адже їм ніяк не вдавалося зловити вугра вдруге.
Порвав. До цього моменту я провів у глушині більше часу, ніж із новонародженим сином. Крім того, дружина сидить одна із ще одним дворічним. Як пояснити дворічці, що тата не буде, що він не буде говорити з тобою, не подзвонить і не буде тебе бачити? Зробили б вони б ще одну нам пропозицію, на що б ти точно погодився?
Замовляй іграшки містера Біста в нашому магазині. Посилання шукай на сторінці цього каналу.
Ми втрачаємо купу часу на пошук дров. Знаєш, було б круто, якби вони привозили їх прямо до нас. Я б, напевно, заплатив би за це тисяч 10.
Ми зараз буквально посеред лісу. Я вже не розумію, де ми знаходимося. Як справи, хлопці?
Чудово, чувак, як ти?
У нагороду за те, що ви вижили цілий місяць, я привіз вам магазин. Ми переглянули всі ваші відеозаписи, врахували все, про що ви просили. Дрова, лопата, кухонне начиння, постільна білизна і навіть книги з настолками. Це як все за долар, але все коштує 10 тисяч доларів.
О, окей.
Це ваш магазин. Купуйте, не соромтеся.
Ми виграли 240 тисяч, можна й подивитися.
Що це?
Це москітні сітки.
О, ми використовуємо парашути, вони нам не потрібні.
Добре, а як щодо гамаків?
Люблю гамаки, але знаєш, ми ще не пробували зробити їх з парашутів.
Гаразд, Кріс, скажи но, що не можна зробити з парашутів?
Багато чого.
Ну гаразд, а хочете дров?
Скільки дров?
Ось скільки дров ви отримуєте.
Якби це був нескінченний запас, я б купив.
Я запропонував їм буквально все, що їм може знадобитися, але їм було все одно. Я почав думати, що ці двоє Насправді з загону морських котиків або щось типу того. Хлопці, ви хоч щось купите? Ви заробляєте по 10 тисяч на день. Що для вас 10 тисяч?
Я скажу ні.
Добре. Ні за що на світі не подумав би, що вони відмовляться від усього. Наступного разу я вмовлю вас витратити гроші. Це 40-й день, вони вже заробили понад третину мільйона. І у мене є для них особлива пропозиція. За 10 тисяч доларів, я думаю, вам це сподобається. Ви зможете побачити своїх дружин. Ба більше, вони зараз тут.
Ти серйозно? Я не можу підвести дитину.
Але я не можу підвести дружину.
Добре, Джиммі.
Давай, давай!
А, та! <laughs> Привіт, це я, це тато.
О, Боже мій!
Від мене погано пахне.
Але як би не було приємно бачити свої сім'ї, у зустрічі була ложка дьогтю, адже у всіх на думці було дуже важливе питання.
Привіт, Талі. Як довго ти хочеш, щоб ми залишалися?
Я хочу, щоб ти вже був удома, правда.
Знаю, що ти хочеш, але чи потрібен я тобі вдома?
Так, ти потрібен їй. Я хочу, щоб ти вже був удома, правда. Мені все одно, що говорить той хлопець. Ти достатньо заробив. Ти потрібен мені вдома.
Бесіда була дуже складною для мене, проте вчора був хороший день. Було все, що я люблю: моя сім'я, моя дружина, мої діти, мій приятель Гріз. Це був справді класний подарунок, але тепер їх немає.
Друзі, а хто вам подобається більше, Хейс чи Гріз? Пишіть в коментарях.
Обійняти її і знати, що вона в безпеці, це змінило моє становлення до випробування. Знаючи, що дружина підтримує мене, я залишаюся, поки не отримую $1 000 000.
І після такого потрібного спілкування з сім'єю, Хейс і Гріз були на сьомому небі від щастя.
Хей, сик, Гріз, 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 Гріз.
Хороший улов!
Засада!
Ха-ха-ха-ха!
<laughs>
Закоптимо рибу, ти глянь тільки, це ідеально.
Навіть коли трапилося те, що раніше вибило їх із колії.
400 тисяч доларів.
У той момент вони, схоже, навіть не заперечували.
Це схоже на гендерпатію і стать гроші.
Незважаючи на бойовий настрій, їм залишалося вирішити ще одну проблему. Щоб дістатися до річки, їм потрібно було пробиратися через гігантське болото. Але будь у них човен, вони могли б легко доплити до річки по струмку.
Я будую човен. Ідея в тому, щоб створити каркас із палиць, а потім покрити брезентом, щоб він плив.
Я не особливо впевнений у конструкції човна.
Якщо ми спустимося вниз, щоб ловити рибу, не пробираючись через усе болото, це варте ризику. Ходове випробування мого прекрасного корабля.
Поїхали!
Гріз! Та-та-та-та.
І це було іронічно, з огляду на пропозицію, яку я збираюся їм зробити. День 50! Подивимося, як у них справи.
Гей!
Оу, та у вас тут ціле село! Почекай, ти серйозно? Ти побудував човен? Хочеш сказати, що цей брезент із деревом плаває?
Хочеш спробувати?
Так не... О, боже мій, і справді пливе! Він побудував чортів човен у лісі. Добре, тепер, коли я знаю про це, це багато що змінює. Це безумство, що ви двоє вчора побудували човен.
Цей човен заощадив нам 40 тисяч доларів.
Це все ще смертельна пастка. Чувак, коли ми тільки починали, це була глибока зима, пам'ятаєш?
Тепер усе так добре і тепло.
Весна була в самому розпалі, і вони виглядали цілком благополучно.
Тут багато квітів, не можу сказати, що я проти.
Який сьогодні день?
Не знаю, я втратив рахунок.
Я чую, як наближається літак. О, він іде прямо на нас.
З цієї валізки у нас буде 440 тисяч доларів. Пора побудувати диванчик для Хейса і Гріза.
80% того, на чому ми тут сидимо, я вкладу в свій бізнес.
Ця валіза. Ні, я не хочу, щоб Кеті працювала по 24 години на добу. Ці гроші дуже допоможуть їй і нашій родині.
Хоча тепла погода була приємною, вона принесла нові проблеми, такі як змії і щури.
Забирайте звідси!
Щоночі. І незабаром через нестачу сну вони стали трохи дратівливими.
О, схоже, Хейсу на силу вдається плисти. Хейс, тобі допомогти?
А ти як думаєш, хочеш поплавати вгору проти течії?
Чому тобі не перебратися туди і не полагодити донки?
Знаєш що? Закрий свій рот, коли розмовляєш зі мною.
Він злиться. Можеш перевірити донки, поки ти там.
Як ти думаєш, що я роблю?
Просто запитав.
Дякую, що сказав мені робити те, що я вже роблю, ще раз.
Дуже злиться.
Майте на увазі, що Хейс і Гріз у цей момент були дуже близькими друзями. Але Хейс був на межі, і жарти вже не здавалися йому такими смішними.
<clears throat> Гріз думав, що це розрядить обстановку, але ідея не спрацювала. Тому що це дурна ідея.
Гейс, вибач, я не знав, що насправді тебе дратую. Я думав, я не знав, що ти так засмучений.
Ну, все гаразд.
Добре.
І відчуваючи розчарування, Хейс вимкнув камеру, поплив униз річкою, де розбив табір до наступного дня.
Хейс вирушив у плавання, і я думаю, що він, можливо, Я, звичайно, буду думати про нього. А я знаю, що вночі буде холодно. Якщо й буде кілька днів, мені доведеться вирушити у пошуки. Зробимо щонебудь, щоб підбадьорити його. У нас тут величезна дошка, яку Джиммі залишив минулого разу, і я перероблю її на стіл за допомогою частини наших валізок.
І коли Хейс повернувся додому, він був не з порожніми руками.
Схоже, Хейс повернувся зі своєї великої подорожі. Ого! Це морська форель!
Я дуже втомився. Не проти, якщо я відпочину.
Ні, чувак, роби, що хочеш.
Гріз!
Так, приятелю.
Що це?
Це наш стіл.
<laughs> У нас є стіл?
Так?
О, чувак!
Так, я подумав, що це трохи його підбадьорить.
Це стіл за 100 тисяч доларів, Гріз!
Поверненням, приятелю. Іди сюди.
Ха-ха-ха.
Потреби у виживанні задоволені, а дружбу відновлено. Залишилося одне питання: як довго вони пробудуть тут?
Нам потрібно серйозно поговорити.
Так.
Кінець. Чесно кажучи, я б закінчив 5 днів тому.
Може, протягнемо ще тиждень? Чорт, це ж по 35 штук на кожного.
Запустивши я ракету на 70-й день, що б ти відчув?
Відчув би себе розчарованим і обдуреним. Я пропоную на 70-й день поговорити і вирішити, чи будемо ми продовжувати.
Справедливо. Я пообіцяв Грізу, що залишуся тут довше заради нього, але я не радий цьому.
Добре спав уночі?
Не хочу розчаровувати Гріза, але <clears throat> я думаю, що з мене вистачить. Я подумав, що було б чудово повернутися в перший наш табір, де я спав пліч-о-пліч із Грізом щоночі, і коли я подумав, добре, чувак, тепер ми брати. Я очікував піти з купою грошей, але не очікував піти з другом на все життя. І це багато значить для мене. Мені потрібно подумати про те, що буде краще для мене і моєї сім'ї.
Хейз був у такому розпачі, що заліз у сумку Гріза і вкрав ракетницю. Хоча це була саме його ідея розділити її на дві частини.
Зараз все, що мені потрібно, вистрілити з цієї штуки. І я знову стану батьком.
Я знаю, що тобі дуже складно. Те, що ми тут робимо, це непросто. Я справді вірю, що ти стараєшся заради своєї сім'ї.
Я не згоден.
Ти забезпечиш їх так, щоб це не змінило їхнє життя.
Ні. Я думаю, що тепер усе інакше. Тепер я думаю, що мені потрібно бути там.
Я думаю, що ти був дуже засмучений і дуже сумував за своєю сім'єю.
Цікаво, а що б ви зробили в цій ситуації? Залишилися б або б продовжили виживати за гроші? Пишіть в коментарях.
Ти зациклився на цьому.
Гроші більше не мають для мене значення, і єдине, що мене тут тримає, це ти. І мені це набридло.
Так, моя сім'я теж потребує мене, розумієш?
Ти дуже добре маніпулюєш мною.
У цей момент стало ясно, що Грізу доведеться прийняти рішення, переконати Хейза продовжувати виживати в цьому лісі заради все більших грошей або бути поруч зі своїм другом, коли той найбільше його потребував.
Я не можу уявити, що я просто пройшов через це з кимось ще. Тобто, я дійсно щиро вважаю тебе братом, розумієш? Мені шкода, що я тиснув на тебе. Тиснув і тиснув.
Я просто не хочу тебе підводити.
Ти мене не підводиш.
Підводжу.
Брати не підводять один одного. Так уже влаштовано. Усьому. Усьому колись приходить кінець. Дай поглянути на ракету. Я тобі винен. І, чесно кажучи, мені шкода, що це зайняло так багато часу. Нам час це зробити, приятелю. Я люблю тебе, приятелю.
Я теж тебе люблю.
Ти смердиш.
Здається, вони запустили ракету! Ні, візьміть цю!
Ми багаті!
Ми багаті!
Хлопці!
Привіт, Джиммі.
О, боже мій! Коли ми привезли їх, вони виглядали ось так. А ось вони 74 дні по тому. Божевілля!
Так, вони виглядають шалено.
Ви не покидали ці ліси 74 дні.
Чувак, я готовий.
Один останній сюрприз.
О боже, привіт, Талія! Я люблю тебе!
Ого, боже мій!
Через 74 дні вони виграли 670 тисяч доларів. Дякую за перегляд. Дайте мені знати, хотіли б ви бачити більше подібних відео. Якщо так, то обов'язково підписуйся прямо зараз. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись наш переклад на українську мову містера Біста. Пишіть коментарі, як вам сподобалось. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, або ж переходьте в наш Telegram-канал, де виходять і інші дуже цікаві відео, яких ви не побачите на Ютубі. До зустрічі! Замовляй іграшки містера Біста в нашому магазині. Посилання шукай на сторінці цього каналу.